Тут на гарну плитку. На всі колекції плитки від виробника Дварчоні Кераміка. Плиточці 30% знижки.
Що ви таке? Що то ви витворяєте посеред дороги?
Що посеред дороги?
ЛВ0477, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Подачі звукового сигналу забороняється.
Покажіть, будь ласка, посвідчення своє.
На підставі чого?
На підставі того, що ви до мене підійшли і звернулися.
Я пояснив, ви не можете?
Посвідчення покажіть, будь ласка, своє.
Покажіть мені, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний документ транспортного засобу.
Кому? Кому показати? Кому?
Добре.
Кому показати? Посвідчення покажи.
Прошу пана.
Посвідчення покажи. Що то за зупинка така?
Яка зупинка? Він зупинився за стоп-лінією чи ні? Ви бачите лінію? Крайню лінію бачите?
Що то за бігання по дорозі таке? Ви мені створили аварійну ситуацію.
Яке Прошу пана, не помилився?
Прошу пана, покажіть, будь ласка, посвідчення своє. Посвідчення покажи, йди сюди, чудо! Що то за безпреділ відбувається тут?
Що?
Що то за безпреділ тут відбувається?
Блін, що таке?
Га?
Людина під'їхала, сигнала, більше добре.
Та я чуть не влетів в того інспектора. Вилітає за машини посередині дороги.
Як посередині дороги никайте?
Де полоса? Де полоса? Вам пояснила людина, де полоса.
А ви звідки вискочили?
Я звідки? Я стояв біля машини, я нікуди не вискакував.
Ні, я зараз подивлюся.
Наведіть порядок тут.
Я зараз подивлюся.